Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки під відео та коментуємо. Сьогодні мова піде про бузину, а саме про квіти бузини чорної. З давніх часів чорну бузину вважають священним чагарником, здатним виліковувати від різних хвороб і очистити організм. Цю ж точку зору підтримує сучасна медицина, підтверджуючи вміст у рослині великої кількості біологічно активних речовин. Тому квіти бузини ми заготовлюємо щороку, збираємо, потім сушимо. Це все я вам покажу сьогодні в відео. А ще у четвертому столітті до нашої ери Гіппократ використовував бузину як лікувальну рослину. В середні віки її вважали деревом довголіття, наділяли магічними властивостями, вірили, що в ньому живуть добрі духи-охоронці. Бузину й досі використовують як живопліт, захищаючи дім і сад, город від гризунів. Завдяки фітонцидам цвіт бузини оберігав і від тарганів, мишей, тому саджали кущі й біля вуликів, хлівів, комор. А екстрасенси кажуть, що через тиждень вживання бузини у будь-якому її вигляді з аури людини зникають чорні і темно-сірі тони. Сироп з цвіту бузини дуже сильно біологічно активна речовина, протиракова, протипухлинна, кровоочисна. Вона має послаблювальну дію, регулює нервову систему, зміцнює імунну систему, бореться із захворюванням горла. Застосовують його і при захворюваннях крові, і лімфосистеми, мастопатії, міомі матки, жіночих запалень, зобі, хронічних закрепах. Також в лікуваннях ревматизму, подагри, артритів, остеохондрозу, хвороб нирок, запалення <clears throat> м'язів. Це високовітамінний засіб, який має бактерицидну дію і його можна пити як дорослим, так і дітям для профілактики вірусних захворювань, особливо в період загострення грипу. А якщо цвіт бузини використовувати разом із цвітом липи, це подвійний удар по застуді. Вченим вдалося з'ясувати, що бузина чудово справляється із набряками, сприяє також поліпшенню обміну речовин. Для цього в рівній пропорції змішують листя, коріння і квіти. Відома травниця Наталія Земна радить при застуді або запаленні горлі чи кашлі, нежиті вживати настій, а його робити досить просто. Столову ложку цвіту бузини залити склянкою кропу і пити по дві-три ложки впродовж доби через кожні дві години. А при запамороченні та метеочутливості бузиновий сироп вживати натщесерце по одній чайній ложці. Заготовляти квіти бузини треба під час цвітіння, до початку осипання суцвіть. Сушити суцвіття тонким шаром на горищах під дахами із металу, черепиці та шиферу з доброю вентиляцією або під навісами. Рвати бузину треба в місцях, віддалених від проїжджих частин, краще в лісі або в полі.
В Європі дуже популярний сироп із квіток бузини. В регіонах Чехія, Словаччина, Угорщина, Австрія, Німеччина і навіть південніше його готують чи не в кожному домі. Випускають навіть спеціальну суміш з лимонною кислотою і консервантами в пропорціях, розрахованих спеціально для приготування сиропу з цвіту бузини. Висушений цвіт бузини має дуже приємний запах, тому його додають в тісто і печиво набуває мигдалевого смаку. Також можна додати висушений цвіт під час приготування варення, наприклад, з яблук. З квіток бузини готують повидло, кисіль, з ягід вино готують, компоти, мус. Дуже це ароматна і дуже гарна рослина. Я вам розповім рецепт цілющого сиропу з бузини. Потрібно дві з половиною літри води, сорок великих суцвіть бузини, два з половиною кілограми цукру і сорок грам лимонної кислоти. Спочатку закип'ятити воду, розчинити в ній лимонну кислоту, залишити, нехай охолоне, перебрати суцвіття від комашок, не ополіскувати, відрізати товсті череншки. Охолодженою перевареною водою залити квіти, покласти зверху тарілку і викласти в холодне місце на двадцять чотири години. Тоді квіти відкинути на сито, а розчин процідити. Додати цукор і прокип'ятити на малому полум'ї десять хвилин. Ще теплий сироп розлити в стерилізовані скляні банки чи пляшки. Зберігати у прохолодному місці і лише в скляних ємностях. Пити сироп можна, розчинивши холодною або гарячою водою. Також можна додати три ложки сиропу у пляшку нашої гарної горілки, і вона буде ще смачнішою. От відеречко вже нарвав квітів бузини. Зараз відправимо сушити їх, щоб був чай на зиму. Потім почне більше цвісти, ще будемо рвати. Саме головне правило — потрібно рвати уважно. Уважно чому? Щоб не було от таких комашок біля цвіті, біля квітів. Ну, біля квітів бузини, щоб без таких комашок, як ви бачите, щоб були чистенькі стебельця. Вон, всі чистенькі. Так що потрібно уважно рвати. А от уже й порозлажували сушити бузину. Сушимо бузину та інші лікарські рослини на горищі. Тут досить тепло, На горищі немає прямих сонячних променів, які негативно впливають на сухі трави. Не можна, щоб напряму сухі промені попадали на трави, коли вони сушаться. Це негативно впливає на них і на групу вітамінів, які зберігаються у рослинах. От таким простим способом сушимо ми лікарські трави. Квіти, листя і інше. От як бачимо, вже просушується зубровочка. Вон вже сушиться. Так само і висушиться цвіт бузини. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки під відео, пишіть в коментарях, які, як ви використовуєте цвіт бузини в своїх лікувальних цілях. Та підписуємося на мій канал. Далі буде цікавіше.